По всій Україні, починаючи з п'ятниці, синоптики прогнозують сніг. З п'ятнадцятого лютого утвориться сніговий покрив до п'яти сантиметрів.
Надалі, вже починаючи з шістнадцятого-сімнадцятого числа, знову повертаються ці холодні ночі. Якщо говорити саме про сімнадцяте число, то там вже температурні показники можуть бути навіть в межах вісім-чотирнадцять морозу у багатьох регіонах України саме в нічні години. Ну і так само невеликий мінус залишається і вдень.
Крім чинників, спричинених війною, температура повітря і несприятливі погодні умови теж впливають на енергетичний баланс і споживання електричної енергії.
Чим нижчою є температура повітря, тим вищою є ймовірність запровадження графіків обмеження потужності для промисловості і графіків погодинних вимкнень для домогосподарств і організацій бюджетної сфери.
Якщо у січні середньодобова температура повітря була більше схожою на березень, то друга декада лютого, як і перша, буде з морозами. Вже найближчими днями варто очікувати невеликий сніг та ожеледицю і на Полтавщині.